Тернопільських артистів театральний зал міста Ельблонг зустрів на ура. Для української діаспори та польської громади наші шевченківці зіграли комедію «Медовий місяць на всі сто» Рея Куні та казку Богдана Мельничука «Каченя Пушок та задерикуватий півень».
Увага була шальона, оплески були довготривалими.
Відвідали вистави тернополян поважні гості: депутат Сейму Польщі, голова комісії національних меншин Польщі Мирон Сич, голова спілки української діаспори Вармінсько-Мазурського воєводства пан Степан Тимець, голова діаспори міста Ельблонг пан Мирослав Притула, віце-мер міста. Поляки навіть на вулицях цікавились політичною ситуацією в Україні та ходом реформ, розказує В'ячеслав Жила. А солідарність із Україною відчутна навіть на побутовому рівні.
Багато автомобілів з Росії приїздять з георгіївськими стрічками, то хлопці ходять, поляки навіть самі обривають ці стрічки. Ми відчули, що існує велика-велика підтримка України з польської сторони.
Під час вистав збирали кошти для українських бійців, які лікуються у Польщі. В'ячеслав Жила додає, поїздка не відбулася без допомоги небайдужих. Посприяла міська влада Тернополя, депутати та меценати. Бо у бюджеті області, звідки фінансується наш театр, видатків на такі поїздки не передбачено законодавчо.
Незабаром будуть зміни на законодавчому рівні по роботі українських театрів, саме театрів. І гадаю, що, напевно, це буде враховано, тому що театри будуть переходити на контрактну систему, це вже відомо. Польський театр такий період так само пережив, був болісний. Я ще пам'ятаю, як я бував в Польщі, і театри були просто забиті дошками, як під час громадянської війни або революції якоїсь. Але потім це все стало на місце, театри відкрились, відремонтувались.
Тернопіль та Ельблонг – міста-побратими. Цьогоріч їхній театр, можливо, відвідає Тернопіль.
І я гадаю, що наступного фестивалю «Тернопільські театральні вечори», які у нас будуть проходити, гадаю, що до нас долучиться польський театр з міста Ельблонг, традиційно вже. Напевно, вистава буде Мирослава Сєдлера, це художнього керівника цього театру, тому що наступний фестиваль у нас буде ювілейний, і в ньому будуть брати участь тільки вистави режисерів, які вже ставали переможцями нашого фестивалю.